Привіт, дорогі українці! Пам'ятаєте, я нещодавно знімав відео про те, що віза отримана здально, тобто дистанційно, коли ви перебуваєте в Польщі, а ваш закордонний паспорт в Україні, це все нелегально. На мене поширилося досить багато критики, і я розумію тих людей, які її поширювали. Але сталася дуже і дуже неприємна ситуація. Я написав до Міністерства закордонних справ Польщі, до Страж Гранічної, до головного відділу у Варшаві. Я дзвонив до різних пошт, які роблять перевезення з Польщі в Україну та приймають ці паспорти закордонні та відвозять їх в Україну. Я написав до Генерального консульства Польщі у Львові, але поки що не отримав відповіді. Ну, але отримав відповіді від головного органу, який контролює перетин кордону громадян України. І, звісно ж, попри те, що досить багато громадян України перетинали кордон, отримуючи ті візи дистанційно, які вони мають, я не можу зрозуміти, де справедливість і кому вірити. Тому що я сьогодні отримав офіційну відповідь офіційного листа, а не просто так кажу, що це все офіційно, все легально, або все неофіційно, все нелегально, і не можна перевозити закордонний паспорт. Тому що, зателефонувавши до такого поштового відділення, котре співпрацює з візовим центром в Україні, називається воно Міст Експрес, ви можете самостійно, друзі, перевірити, щоб я вам просто не надавав підтвердження цього, задзвонивши до них ще раз. Коли я до них вчора зателефонував та запитав Міс Експрес в Польщі, чи вони передають закордонні паспорти громадян України до України. На що я почув відповідь «ні». Я запитав у них, а чому? Тому що це нелегально, це контрабанда. Тому що існує на сьогоднішній день в Кодексі карному артикул 465 Устави про іноземців і розділ там 7 Przepisy karne, артикул 275 Кодексу Карnego. І, звісно ж, там все описано, що загрожує тій людині, яка... Та в сумі я вам зачитаю весь мейл, і ви все зрозумієте. Шановний пані, тому що я вам кажу, що я написав їм таке запитання. Dzień dobry, mam bardzo ważne pytanie, które ma związek z wklejeniem wizy obywatela Ukrainy w konsulacie we Lwowie przy takiej sytuacji. Opisuję sytuację. Znajduję się na terytorium RP. Mam paszport biometryczny i chcę wysłać paszport biometryczny pocztą do Ukrainy z Polski. Później do konsulatu RP wysyła osoba upoważniona, тобто, яка має уповноваження. Тобто, наприклад, ну, нотаріус підписав мені уповноваження. I teraz chcę zapytać, czy w taki sposób można to zrobić, czy wszystko jest zgodnie z prawem? Jaki przepis to przewiduje? Pozdrawiam, Сергій Пех. Так виглядало моє питання.
І далі. Відписують мені сьогодні ж, тому що вислав я імейл зранку. Szanowny panie, wyjaśniam, że pomimo tego, iż możliwe jest uzyskanie polskiej wizy w konsula RP Lwów, що ви можете отримати візу, вклеїти її може вам консул без проблем, навіть якщо ви в Польщі, з використанням інституції pełnomocnika, тобто особа, яка перевозить ваш паспорт або відправляє його з України до консульства чи до візового центру, а потім до консульства, без особистого stawiennictwa wnioskodawcy przed konsulem, тобто вас, що ви особисто не подаєте, to nie zmienia to faktu, że rozwiązanie to założenie miało dotyczyć tylko osób, które de facto przebywają jednak na terytorium innego państwa, tu na terytorium UA. Тобто це не змінює факту, що ви повинні були бути в Україні, а не в Польщі. Zatem, aby uzyskała w ten sposób wiza, mogła służyć do legalnego pobytu w RP innych i tak dalej, posiadacz tej wizy osobiście winien stawić się na standardowej odprawie granicznej dokonanej przez funkcjonariuszy Straży Granicznej na bazie przepisu prawa UE, Kodeksu Granicznego Schengen MI standard, artykułu 6 i oraz polskiej ustawy z dnia 12 grudnia 2013 roku o cudzoziemcach MIN artykułu 25 ustawy. A fakt uzyskania zgody na przekroczenie granicy zewnętrznej UE, UAPL po spełnieniu i zweryfikowaniu w trakcie tych procedur wymaganych do tego warunku przesłanek musi zostać odpowiednio zidentyfikowany i potwierdzony MIN zamieszczeniem stempla kontroli granicznej w paszporcie tej osoby. Я не знаю, друзі, чи ви зрозуміли все, що я сказав. Про артикули я згадувати не буду, я вам просто повний опис відповіді від Стражі Гранічної залишу в описі під відео, або ж залишу в телеграм-каналі та в вайбер-групі. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. І, звісно ж, що тут нам говорять? Це все, що ви зробили, що вам вклеїли візу, не змінює того факту, що ви повинні були бути в Україні. І весь процес, що ви повинні переїхати з України до Польщі, та щоб вам поставили печатку в'їзду, це повинно було бути, тому що так говорять всі польські устави від 12 грудня 2013 року і устава 25 про іноземців і так далі. Причому, друзі, przy czym zwracam jeszcze uwagę w aspekcie legalności wywozu paszportu poza granicę RP przez osobę nie będącą jego posiadaczem. Те, що я говорив, Czasowe nawet pozostawianie obywatela UA na terytorium RP de facto bez dokumentu podróży. Тобто, якщо ви залишились без закордонного паспорта, а вислали його в Україну, który jest od tego niezbędny, бо він є обов'язковий, це є прописано в законі Польщі. Wywiezienie przez osobę trzecią do wizowania. Неважливо, чи це пошта, чи це людина сама перевозить. Ну, в пошті теж людина, але поштове відділення – це фірма, а звичайна людина – це особа фізична, навіть якщо вона має уповажнення, яке затвердив нотаріус. Zagrożony jest sankcjami zgodnie z artykułem 465 ustawy o cudzoziemcach. Dział 7, przepisy karne, artykuł 275 kodeksu karnego. Ну і внизу ви бачите, що це дійсно. Від Стражі Гранічної я це все отримав. Ще раз кажу, в телеграм-групі та в вайбер-групі я залишу вам повний опис. І, звісно ж, хейтерам, які писали мені, я вам дякую за те, що ви робите мене популярнішим. Я завжди перевіряю ту інформацію, яку я озвучую. При тому даю підтвердження, а не просто лялякаю. І, звісно ж, я всім дякую користувачам, які зрозуміли цю інформацію. Що з цього всього випливає? Ті громадяни, які отримали візу, що з ними буде? Чесно, друзі, не знаю. Не знаю, думаю, що вам все пробачать через те, що війна в Україні. Те, що я рекомендував компанії, які роблять ці візи. Я робив це у зв'язку з тим, що всі так роблять, думаю, і я зроблю. Але коли моя команда та я це перевірили, виявилось щось інакше. І я, попри те, що я вже когось рекомендував, насмілився висвітлити цю інформацію. А мене ще й облили брудом. Ну нічого, я вже звик до цього, тому що відповідальність треба брати на себе. І, звісно ж, хочу вам сказати, що я ще чекаю відповідь від консульства, бо я впевнений, що вони просто не мають доступу до того, що людина знаходиться в Польщі, до бази цієї. І, звісно ж, у зв'язку з цим, напевно, консульство, польське консульство у Львові, ну, з цього всього випливає нелегально вклеють візи. Я не знаю, що сказати. А ті пошти, окрім Міст Експрес, тому що я не до всіх дзвонив, не знаю, як вони відправляють документи. Впевнений, друзі, що Страж Гранічна не всі документи перевіряє, які відправляються за допомогою пошти через кордон. Адже заповнення однієї справи займає близько 2-3 годин, які прикордонник захоче це робити. Це потрібно створювати новий відділ на контрольно-пропускному пункті, так, на митниці чи паспортному контролі, точніше, і перевіряти це все. Цілий відділ створювати. І, звісно ж, друзі, я не знаю, що ще скаже нам Ужонд Воєвудський, який який просто приймає документи на карту побиту, у кого була така віза, і немає штемпеля. Також мене ще цікавить відповідь від такої установи, яка називається Уженд праці. Я до них теж напишу. І, звісно ж, до Уженду Воєвудського я вже також написав, до Міністерства закордонних справ написав, але вони мені сказали, що не знають, коли відповідь дадуть, тому що там дуже багато листів таких, як я, пишуть, напевно, що порушується закон. Ну, а тим, друзі, хто ще не подав на цю візу, то я вам кажу. Дивіться, я висвітлю тільки інформацію, я не говорю, що там правда, а там ні. Я просто розставив точки над «і», адже ця інформація може комусь зашкодити, або ж відкриття візи дистанційно може зашкодити. Те, що в Україні прийняли закон десь там в лютому чи коли цього року про те, що можна міжнародним поштовим компаніям відправляти паспорти за кордон, це не означає, що це стосується Польщі, бо в Польщі інші закони. І це багато що змінює. Тому, друзі, завжди перевіряйте самостійну інформацію. І всі відео, в яких я говорив про те, що я рекомендую там ту чи іншу компанію, я їх видалив, звісно ж, тому що я не хочу зашкодити нікому, і я тільки за справедливість, не справа в грошах взагалі. І дивіться, якщо ви щось дізнаєтеся, то також пишіть мені на пошту, електронну пошту, і можу більше сказати, що все залежить, друзі, не від того, яку ви отримали відповідь від Стражі Гранічної. Все залежить від того, як ви задали питання, чи правильно воно звучало. І тоді ви вже отримаєте правильну відповідь. Тому що Страж Гранічна, вони, особливо в Варшаві, несуть повну відповідальність за те, що вони відпишуть. І коли, наприклад, ви отримали цю відповідь, так як я, і там би писало, що можна так зробити, то в цьому випадку ви не несете жодної відповідальності, коли ви будете перетинати кордон і вам захочуть поставити депортацію або заборонять в'їзд, наприклад, на півроку і тому подібне, або ж відмовлять у в'їзді. Чи на території іншої держави вам це скажуть, тому що ви зробили польську візу нелегально. Бо де-факто, самі зрозумійте, як це ви зробили візу, при цьому в закон Польщі існує, що ви не можете вивозити паспорт. І особи треті теж не можуть цього зробити. Також багато хто мені писав, що можна було це зробити за допомогою нотаріуса, хтось це робив, і навіть у нього це проходило, коли поліція перевіряла документи, а паспорта не було, то була нотаріально завірена копія. Я не чув такого закону, і я знаю, що має бути паспорт. Тому поліціянти, напевно, були неосвічені, і я радий за те, що так сталося. Але факт залишається фактом. Не можна вивозити паспорт за межі Польщі без особи, яка являється власником цього паспорта. І хто б його не перевозив, чи пошта, чи звичайна людина.
Я вам скажу, хто може ці документи транспортувати через кордон. Бо хтось скаже, я візу в Канаду робив в закордонному паспорті, і я висилав свої документи десь за кордон. Такі документи, як паспорт або ж свідоцтво про народження та інше, можуть перевозити дипломатичні установи, такі як консульство, державні підприємства і так далі. Такі установи мають на це уповноваження. Якщо ми говоримо про державні підприємства, які називаються, наприклад, документ, щоб уточнити це, які займаються виготовленням ваших паспортів та доставкою їх, наприклад, з України до Польщі. От ці установи мають таку можливість, такі повноваження. Щодо пошт, поштових відділень, напевно, вони ризикують і вони перекривають просто ті штрафи, які вони отримують за таке перевезення. Тому що фактично ми розуміємо, що не завжди пошта перевіряє посилки. Погодьтеся. Я, наприклад, не хочу цим ризикувати. А вам я рекомендую задуматися. Ви скажете, як легалізувати моє перебування на території Польщі? Якщо ви жінка, то ви знаєте вихід з ситуації, можна поїхати в Україну і виготовити візу. Займає це 3-4 тижні, а можливо й швидше. Якщо ми говоримо про чоловіків, або ж те ж саме робити, їхати в Україну та якщо є можливість виїхати, виїжджати. Якщо немає такої можливості, це єдиний варіант подаватися на тимчасовий побит на території Польщі. Де б ви не перебували, якщо будуть якісь посередники писати мені, що ти займаєшся виготовленням карт тимчасового побиту, я скажу ні. Це займається команда, окрема команда, яка цим займається, і тільки в Малопольському воєводстві. А ви уявіть, що тут не всі українці знаходяться, які перебувають на території Польщі. Тому, будь ласка, не займайте мій час. Я коментарі читаю, хоч на них не відписую, і дякую вам за те, що ви слідкуєте. І, звісно ж, також я сподіваюся, друзі, що ви зрозуміли цю інформацію. Я прошу вас перейти в телеграм-групу чи вайбер канал та прочитати повністю відповідь від Стражі Гранічної, яку ви бачили на картинці. І сподіваюся, ви почули мене. На сьогодні в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку за мій витрачений час та нерви. І, звісно ж, побачимося вже в наступному випуску. Діліться в соціальних мережах.